Доброго здоров'я, шановне товариство. Сьогодні на Сумському каналі ми хочемо поговорити про сучасну українську молодь, про те, як зберегти українську націю, про те, як нам всім не тільки вижити, але і здобути певний поштовх у розвитку української нації. Напевно, не тільки мені, але багатьом з вас доводилося бачити десь там посеред лісу село, яке колись було селом, яке вже заросло і там вже давно ніхто не живе. Якщо ми задамо питання, чому вийшло так, що там, де паслися корови, там, де тримали господарства, там, де були колодязі, з яких брали воду, там, де вирувало життя, там, де любили, там, де народжували дітей, де розраховували на щасливе майбутнє. Зараз те, що у книзі біблейського пророка Еклезіаста сказано як мерзотність спустошення. Напевне, це через те, що в цих населених пунктах у певний період не стало молоді. От сьогодні ми поговоримо про сучасну українську молодь. У мене буде дуже цікавий співрозмовник, але перш ніж я розпочну з ним бесіду, представлю вам його. Я розкажу про те, що ми зараз наразі робимо в Лебедині. У нас черговий проектний захід у межах проекту громадської організації Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», яка діє при Сумському державному університеті, проект за підтримки ісар єднання та Фонду за сильну Україну. Сьогодні ми проходили черговий етап розробки стратегії соціально-економічного розвитку Лебединської громади, а конкретно сьогодні ми визначали зміст трьох сценаріїв можливих розвитку громади, та на основі цього ми будемо визначати так звані операційні цілі. Тобто йде планова робота над дуже важливим документом, який, власне кажучи, покликаний залишити молодь в тому числі у Лебединській громаді. Сьогодні ми розробляли ці сценарії ми за участю місцевих фахівців. Були визначені основні змістові ознаки песимістичного сценарію, основні змістові ознаки оптимістичного сценарію та реалістичного сценарію, так званого інерційного. Долучилися фахівці, захід пройшов дуже успішно, всі висловилися, вчергове підтвердила свою спроможність, таку ефективність така форма роботи, як брейнстормінг, тобто мозковий штурм, коли висловлюються ідеї. Причому ці ідеї висловлювалися так рандомно, спонтанно, і вони закладалися в основу загального документа, на основі якого будуть визначені операційні цілі.
Ну, тепер про молодь. Я про захід вам розповів, тепер про молодь. Мій співрозмовник вже відомий вам лідер Лебединської громади, молодіжний лідер Лебединської громади, людина, яка, попри свій молодий вік, вже має значні здобутки, вражаючі здобутки. Ну, по-перше, він студент Київського педагогічного університету імені Драгоманова, спеціальність спорт. Він спортсмен, він чемпіон України з естафетного бігу, тобто він чудовий легкоатлет. Ну, а головне, чим він цікавий, він керівник громадської організації Switch On, яка об'єднує активну молодь Лебединської громади. Якщо вам про це цікаво, чим займається громадська організація Switch On, ви можете подивитися попереднє наше відео, там, де ми вчетверох говоримо про це. А сьогодні ми дещо поговоримо про інше. Справа в тім, що його якби вже досвід дає підстави говорити про серйозні речі, речі, які масштабу національного розвитку. Отже, вітайте Михайло Чурбаков. Доброго дня, Михайло. Михайло Федорович.
<laughs> Доброго дня, Олег Олегович.
А то, ви знаєте, нас вже з вами зв'язують, скажімо так, співпраця активна. Да? Ми залучаємо один одного і до проєктів, ми спілкуємося, обмінюємося думками. Я думаю, дійшли до такого рівня, коли ми можемо поговорити про дуже серйозні глибокі речі. Отже, молодь в Лебединській територіальній громаді та взагалі сучасна українська молодь. Ну, нібито відбувається той процес, який завжди відбувався. Молода людина максимально хоче використати свій потенціал наявний для того, щоб його капіталізувати. Хочеться вирішити питання, перш за все, власного житла, ну, придбання квартири, да? Хочеться вирішити питання професійного зростання, хочеться вирішити питання, ну, забезпечення належного рівня своїх доходів. І тут людина бачить, що якщо її громада, де вона народилася, не забезпечує цього, тому вона їде в обласний центр, вона їде в Київ, вона їде за кордон. Нібито це все зрозуміло. Але от з огляду на те, що от я сказав, да, що от така загроза взагалі існуванню населених пунктів як таких. У зв'язку з цим хочеться ще більш серйозно поговорити про це саме з вами. І перше питання таке: що має бути, яка реальність має бути для того, щоб лебединська молодь залишилась на батьківщині?
Добре. Ну, почну з того, що насправді, якщо ми говоримо про наше місто Лебедин, да, це ще там пару років тому це був таким великим містом, яке мало свою і має ще досі свою велику історію. І тенденції раніше були які? Да? Із сіл навколишніх всі їхали в місто, тому що тут була робота, тут було певне дозвілля. І так сталося, що починаючи там із карантинних обмежень, потім і широкомасштабного вторгнення, цього всього ставало менше. Як наслідок цьому всьому люди просто не розуміли, що ми можемо тут робити, багато чого закривалося і переїздило в інші міста, в інші громади. Ну і от ця тенденція трошки пришвидшилася. Тепер, якщо раніше їхали в Лебедин, то зараз їдуть з таких міст, як і Лебедин, в більші міста, ну і там задовольняють свої потреби. Якщо ми говоримо про сучасну молоду людину, яка знаходиться в нас в громаді, то перш за все це великий відсоток саме шкільної молоді і студентської молоді, бо в нас є 3 коледжі і 6 навчальних закладів, тобто школ. І тут можна сказати те, що вони на початку, поки навчаються, вони ще якось не замислюються про те, що що їм потрібно, які потреби їм потрібно задовольняти, бо їм задовольняються батьки. Але коли вони становляться більш дорослими, там здобувають там 16 років, вони вже починають думати, а от що я буду робити далі, що мені може дати місто. І їм вже здається, що воно маленьке. А тут дуже важливо, раніше, ще коли я навчався, наші класні керівники, вони возили нас, наприклад, до міста Суми і в театр, показували от такі можливості, і ти розумів, ти хочеш повернутися ще. І в 16 років ти вже розумієш, що от, добре, я вже був в місті нашому, я вже бачив його, освоїв, зрозумів, що тут можна зробити, що ні. Ну, мені так здавалось на той час. А що далі? Ну і далі виходить, що ти шукаєш якогось кращого життя, але ти не розумієш, що для тебе є кращим. А в моєму випадку, в моєму досвіді, я познайомився з дуже такою крутою людиною, це Владом, Владислав Максименко, і він мені таки відкрив оцей весь простір можливостей, можна так сказати. Ну, я почав їздити на різні тренінги, там познайомились з вами також, і ти почав розуміти те, що от що таке потреба, так? Це от потреба в тому, що ви сказали, це там у фінансових надходженнях, задовольнення також певного дозвілля свого. І коли ти вже набрався певного досвіду, повертаєшся сюди, ти от розумієш, так, молода людина в Лебедині, що їй потрібно. І ти починаєш формувати якусь от ідею. Ідею чого? І ми отак об'єдналися такими ідейними, як я, і почали робити от молодіжний центр, щоб ми могли об'єднувати таких людей і намагатися задовольнити їхні потреби.
Чи це вдається? Можна сказати так, але не в тих обсягах, яких ми хотіли. Бо що таке взагалі молодіжний центр як таковий? Це може бути як комунальна установа, так і на базі організації. І в кожного різні якісь певні масштаби впливу. Зараз на даному часі, етапі ми розширюємо свій вплив, нас вже знають керівники навчальних закладів, установ, ми на слуху, щось впроваджуємо нове, даємо якісь можливості, возимо людей на різні івенти, і це дає певні плоди, бо вони створюють от такі невеличкі активності у себе в їхньому середовищі. І от задовольняючи цим, знову ж таки, якусь потребу в самореалізації. Вони шукають, от для прикладу, у нас є хлопчик, його там звати Тимофій, да, він спочатку до нас прийшов, просто зіграв з нами симуляційну гру, зрозумів, що це може бути щось цікавим. Попрацювавши з нами, він отримав перші свої проєктні кошти за свою роботу. Він виконував роботу, проводив рекреаційні заняття для молоді, де також вдосконалював свої якісь певні навички, вміння, саморозвивався. І після цього він почав шукати от також можливості, що він може зробити. І зараз він пройшов от навчання на навчальній такій програмі «Демократія через дії», і він хоче підняти рівень активності самоврядувань, шкільних самоврядувань і студентських. Він вже подав проект, повинен отримати фінансування, якщо все буде добре і не буде ніяких помилок, і буде впроваджувати от таку свою невеличку програму. І це от змушує його залишитися тут. Тобто не те, що змушує, а він вже розуміє, що в нього є класна ніша, яку він хоче розкривати. І він розкриватиме це серед таких самих дітей, які от не визначені. І коли ми будуємо якусь певну системність, да, що таке шкільне самоврядування? Це активне школярство, яке хоче щось змінити в школі. І в них є певний вплив через старост, які є в класі, і вони потім мають вплив на своїх там шкільних друзів. І от якщо систему правильно будувати, то можна змінювати там цілу школу за допомогою шкільних самоврядувань. Це дуже класні такі є кейси, вони поширені в Україні. Коли, наприклад, от, представники шкільного самоврядування подали проект на одну з програм, отримали фінансування і запустили таку невелику серію майстер-класів стосовно екопереробки, сортування, створювали там заходи, які допомагали формуванню екосвідомості. Ну, тобто, от, це було на базі школи. Це, здається, було в Глухові, якщо не помиляюсь. І таких історій дуже багато, і дуже класно, що зараз наш лебединський такий громадський сектор почав розвиватися, створюється багато організацій, молодіжних, на жаль, поки ще ні, але ми працюємо над тим, щоб от у нас зростало саме молодіжне середовище. І ми плавно йдемо до того, що ми от створюємо такі осередочки, таких людей, які створюють осередочки, і вони дають цим молодим людям уявлення про їхні потреби. І як їх задовольнити, де знайти той ресурс, щоб їх задовольнити. Так, громадський сектор, він не завжди про великі гроші, але він про досвід, про певні зв'язки, про певну самореалізацію. Якщо правильно все робити, то можна побудувати, наприклад, соціальне підприємництво, можна побудувати молодіжний центр, де бути в ньому працівником, отримувати ставку. І тут можна дуже багато про що говорити, бо це навіть я говорю тільки про окремо тільки нашу там сферу молоді, так? А є і інші організації, які мають там свої певні притоки там фінансові, як вони можуть отримувати кошти.
От я би тут ось так поглянув на те, що було озвучено. Є лідери. От матінка природа розпорядилася так, що їх небагато, їх одиниці. От то, що от ви говорите про цю активність, про громадську молодіжну раду, це для лідерів, для того, щоб їх виокремити із кількості молоді, да, і щоб вони вийшли на певний рівень. І в чому завдання молодіжних лідерів в ОТГ, в територіальній громаді, як на мене, це утворити комунікаційний простір. Не ваше завдання всіх ощасливити, всім дати гроші. Ви це не зробите. Це і влада не зробить. Утворити комунікаційний простір для того, щоб люди, спілкуючись, спілкувалися в тому числі про своє майбутнє, тут. А включити цю синергію творчості. Інші молоді люди, це їх подавляюча більшість у порівнянні з лідерами, вони хочуть роботу, вони хочуть зарплату і цікаве дозвілля. Чому, собівартість кави там у нас в кавоапараті вдома, там, хай там 10 гривень, да, а в кафе вона коштує там 40-50. Це за спілкування, можливості спілкування. Навіть є випадки високі зарплати для молоді на якихось підприємствах, але молодь виїжджає, бо нема оцього місця для спілкування, якихось кафе, майданчиків, танцювальних якихось спортивної мережі тут немає. Тобто вам потрібно забезпечити обмін думками, спілкування між ними, з чим ви, власне кажучи, і справляєтесь. А от як би запрацювала місцева економіка, от над цим потрібно думати, звичайно. От як залишити саме тут. Мені здається, що у бажанні молоді виїхати кудись, ви частину цієї проблеми дуже яскраво вже, намалювали. Тобто я бачу, що в Лебедині, а от що в Сумах я ще не знаю, я пойду в Суми. Ну, Це якась така совдепівщина. Я хочу працювати на більш потужному підприємстві з більш високою зарплатою, бо тут маленькі підприємства, маленькі зарплати, а в Києві ще більше. Ну це вже нафталін, це я не знаю як. А чи не варто молоді об'єднатися і подумати, а який тут бізнес організовувати, а що тут запрацює, а може щось онлайн, да? А як використати ресурси, які є? І ось коли є вже така робота і ось такі ідеї, ось тоді є доцільність утворення якоїсь інституції, типу молодіжної громадської ради при владі, бо є точка зору, є бачення, є знання. І то, що ви поруч з владою, це великий профіт цій Лебединській громаді, на мій погляд. Тут я бачу там, ну, от, медійна діяльність Лебединської громади, там, ну, да, молодь, молодь, там, молодь. От в мене такий погляд. От над цим чомусь не замислюються, а надо. Уявити, щоб молоді люди уявили, ми представники Лебединської громади, як ми будемо жити? Йде вже покоління, яке там народилося там, в 70-х годах, в 60-х годах. Там. А що тут буде? От як би не було у тої занехайної села, яке я бачу скрізь, коли їжджу ось по Сумській області. Розумієте, в чому загроза? Чи щось розтягнуть, якась буде нова реальність, буде вже не Лебедин, буде невідомо що. Щось там розпродадуть, перерозподілять, щось там побудують, там якесь невідомо що, як ідентичність втрачається. От розумієте, які страшні виклики. Страшенні виклики. А це і при мені було. У нас хто з мого класу залишився у селищі? Ну, одиниці. І доля не дуже весела, бо реально люди не знайшли роботу і зарплату. Реально люди потрапили в цей маргінез, тобто людей без соціального статусу, це страшно. Це страшно. Це основа для алкоголізму, наркоманії, значить, прокрастинації, залежності від гаджетів. Тобто людина стає таким планктоном, яке зникає. От. Ну, то от я от окреслив якби мій погляд. А у вас?
Ну, я тут скажу, ви сказали саме про таку тему середовища, да, от селища, певне середовище. От що важливо, наприклад, для молодої активної людини, то коли ти, наприклад, десь прожив уже певний проміжок часу, не на батьківщині, а, наприклад, десь в Сумах або в Києві, ти отримав певний там досвід. І коли ти приїжджаєш, повертаєшся сюди, в тебе є два шляхи. Або ти цей досвід поширюєш на своє середовище, або ти поглинаєш той досвід, який був в твого середовища, а він може бути, ну, різним. То коли ми говоримо про місто, да, про нашу громаду, про Лебедин, чим унікальний може бути Лебедин. Так, ви сказали про певну совдепщину, да, то це інновації. Тобто, коли ми говоримо про унікальність, в першу чергу це інновації, це люди, які приносять сюди щось нове. Приносять нові технології, якісь нові інструменти впливу чи просто інструменти заробітку. Зараз є такий класний, да, кейс, відкривається по всій країні, коли все, що було 4 роки тому, сприяло тому, щоб розвивалися онлайн-заробітки. Так? Ну, можна не виїжджати з громади і заробляти доволі нормальні кошти, ми назвемо це так. І це також один з таких векторів, які можна розвивати. Хто цим буде займатися, хто буде розвивати? Тут вже питання, чи будуть саме от окремі лідери, ми їх назвемо, да, або місцеве самоврядування. Хотілося б, щоб це була поєднана така спільна робота, тому що місцева влада – це певна системність, а от ці лідери – це такі відгалуження, да, але вони доволі сильні, які можуть поділитися своїм досвідом. Тому от навіть в межах проекту, який ми зараз реалізовуємо по написанню стратегії, дуже класно, якби ми от більше залучали громадськості, що ми і так робимо, але в нас також ще є люди, які от дотичні до різних там видів спорту, наприклад, да, те, що можуть допомогти в розвитку спортивного напрямку. І цим, ну от ця спільна робота може сприяти тому, що ми можемо підняти ту саму Лебединську громаду. Підняти в чому? Ну, як мінімум, можемо зменшити кількість бажаючих виїхати звідси, бо сюди приїжджають і нові люди, як внутрішньо переміщені особи, так і ветерани, і військові. Тому сьогодні класно була сказана думка, що є велика база для створення тих самих рекреаційних закладів, відновлювальних. В нас великі ліси, і це також дуже класно, що можна використовувати. Чому це не робочі додаткові місця? Ну, так, це додаткові місця. Хто цим буде займатися? Я думаю, що просто ми не знайшли, або ми не шукали ще ту людину, яка вже має той досвід, який може впроваджуватись. Або, ну, наприклад, я, можливо, цю людину не знаю ще. Але я впевнений, що якщо ми будемо більше про це говорити, про момент формування стратегії, багато людей буде зацікавлені в цьому, тому що багато різних лідерів є, які зацікавлені в тому, щоб громада росла і сюди заходили інвестиції. Тому от я думаю, що все буде добре, поки є активні люди, які хочуть щось змінювати.
Ми маємо якби думати про всіх людей і про тих людей, які, ну, назвемо їх громадсько пасивними. Ну, він хоче, наприклад, вирощувати часник і його продавати. Це його право, це його життя. Да? Так от треба утворити такі умови. Ми якби підійшли до головної ідеї точки зростання економіки. Тобто знайти ті точки, які би забезпечили Лебединську громаду соціально-економічним розвитком. Це також передбачено. Ну, останнє хотілося, щоб от обговорити, все ж таки, от, Відреагувати на ну, хто це буде робити? Нам це прийдеться робити, нам це прийдеться робити, нікому більше. Немає якогось підприємства, де можна сказати, я отут буду працювати. Треба утворювати нову реальність, треба утворювати на реальність, будучи здоровими людьми. От, здається, ми сьогодні говорили про спорт, да? Здається, спорт – це дещо таке на залишковому принципі. Там. А це не так, це здоров'я. Це здоров'я нації, це якби вихід за межі суспільства споживання. Це, ну, якийсь рівень вітальності, рівень твоєї життєздатності і працездатності в тому числі. Тому приємно бачити, що в Лебедині є тут певна база, традиції, можливості. Но її можна не тільки там додати, її можна примножити. Ми говорили про атлетичні зали. На мій погляд, просто для умов війни просто ідеальний напрям. Бо пограти в волейбол, баскетбол, ну хто його знає, ми ж бачимо, що відбувається. Да? А от займатися атлетизмом для всіх вікових категорій, вагових категорій, чорнявих, білявих, для <laughs> всіх характерів, будь ласка. Тобто це також буде вам пропонуватися в Лебединській громаді.
Ну, от ви зазначили стосовно спорту, я хотів би сказати те, що в чому можливість спорту, так, це тут можна дуже довго про це говорити, але я так стисло в тезах скажу, що це, перше, це дисципліна, по-друге, це системність. Тобто людина, яка заходить саме в спорт, а не в фізичну культуру, вона розуміє, що немає такого сьогодні полежу, а завтра піду попрацюю. Є тут і зараз. Тобто не потрібно шукати можливості, щоб не працювати. Треба шукати можливості і причини, щоб працювати. І так само от про спорт можу сказати те, що у нас і велика і сильна база спортивна в місті, і потенціал є. І я сподіваюся, що ми знайдемо всі разом спільні можливості для того, щоб ще більше їх розкривати.
Да, не можу не продовжити думку. Дисципліна. От, прийнято чомусь говорити про мотивацію. Ну, давайте подивимося на цей термін. Тут два складових. Мотивація – це усвідомлення необхідності, ну, припустимо, усвідомлення необхідності. А друга – це емотивна складова. Тобто я полежу на дивані, повтикаю в інсту і почекаю, коли в мене виникне шалене несамовите бажання піти в спортзал. Ну, такого ніколи не буде. То може він колись виникне, раз підеш, а треба ж ходити. От дисципліна – це те, що забезпечує реально успіх і спорт до цього. Звичайно, що тут допоможе. Допоможе, незважаючи на це є і інші профіти спорту, про які ми говорили, але це основне. Дякуємо, Михайло Федорович. Я думаю, дуже змістовна розмова. Будемо далі продовжувати проєкт. Творча група Сумського каналу завжди рада бачити і вас, і ваших колег, і інших лебединців, які хочуть долучитися до обговорення проблематики нашого проєкту.
Дякую.
Да, дуже дякую вам, Олег Олегович. Насправді ми вперше так, що говоримо про свою організацію, про свою діяльність от на межах різних платформ, бо знову ж таки у нас ще є така невеличка проблема в місті. Ми багато чого робимо, але не багато про що розповідаємо. І це в усіх, тому дуже дякую за таку можливість і сподіваюся на подальшу співпрацю.
Навзаєм, навзаєм. Шановні пані та панове, чергове відео про проблематику проєкту громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», яке спрямоване на посилення стійкості та соціальної згуртованості громад. Проєктною діяльністю охоплено 5 територіальних громад Сумської області, деокупованих, крім Лебединської, в якій ми зараз перебуваємо. До проєкту залучена Степанівська, Садівська, Новослобідська та Недригайлівська громади. Сьогодні ми говорили про захід, який тут відбувся в межах проєкту, але ми вирішили також поспілкуватися на більш глибокі філософські теми, які стосуються сучасної української молоді. Моїм співрозмовником був керівник громадської організації Switch On, чемпіон України з естафетного бігу з легкої атлетики, студент Київського національного педагогічного університету імені Драгоманова Михайло Чурбаков. До наступних зустрічей на Сумському каналі. З огляду на важливість цього відео підтримайте його, будь ласка, відповідно до алгоритмів YouTube. До побачення.